Друг просить в борг. За такою схемою діяла група кібершахраїв, яких затримали на Прикарпатті ще у жовтні минулого року. Вони зламували акаунти користувачів соцмереж та розсилали від їх імені повідомлення із проханням позичити кошти. Правоохоронці скерували обвинувальний акт до суду.
У жовтні минулого року оперативники кіберполіції спільно зі слідчими слідчого управління обласної поліції під процесуальним керівництвом Івано-Франківської обласної прокуратури встановили трьох чоловіків, які отримували доступ до чужих облікових записів популярної соціальної мережі. Зловмисники діяли шляхом підбору пароля із застосуванням шкідливого програмного забезпечення. Убезпечити свій аккаунт від такого способу зламу можна за допомогою налаштування двофакторної автентифікації та використання надійних паролів. Після цього фігуранти надсилали неправдиві повідомлення із проханням про позику грошей від імені власників та вказували номера підконтрольних банківських рахунків.
Під час проведення обшуків правоохоронці вилучили докази протиправної діяльності, зокрема понад 1 мільйон гривень.
Слідчі обласної поліції встановили два десятка потерпілих, яких встигли ошукати зловмисники. Загальна сума збитків перевищує 150 тисяч гривень. Правоохоронці завершили досудове розслідування за частиною 2 та 3 статті 190, йдеться про шахрайство, за частиною 1 статті 209 легалізація відмивання майна, одержаного злочинним шляхом, за частиною 1 статті 361 з позначкою 1 створення з метою протиправного використання, розповсюдження або збуту шкідливих програмних чи технічних засобів, а також їх розповсюдження або збут, за частиною 1 та 2 статті 361 йдеться про несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, автоматизованих електронних комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем, електронних комунікаційних мереж Кримінального кодексу України.
Фігурантам загрожує до 6 років позбавлення волі. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.